Прошу встати.
Доброго дня, прошу присісти. Засідання суду Зборівського району оголошується відкритим. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом. За позовом Старущак Галини Ярославівни, Шалай Марії Євгенівни, Старущак Тараса Євгеновича до Старущак Євгена Степановича про скасування свідоцтва про право, про право власності на нерухоме майно та визнання права власності на житловий будинок. Судове засідання явились представник позивачів, так? У нас є
Так, ваша честь, я подала продовжене повноваження Старущак Галини Ярославівни.
адвокат Жеребецький.
Ті, м, ті доручення, які є по матеріалах справи Шалаї Марії та Старущика Тараса, вони є дійсні на сьогоднішній день, тому тільки була необхідність поновити довіреність Старущак Галини Ярославівни.
Так. Старущак Галина Ярославівна уповноважує адвоката Жеребецького. Так. Це дві тисячі третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Дійсне.
До двадцятого року, ваша честь.
Так, дякую. Добре, дякую, прошу присісти. Також судове засідання явилися відповідно Старущак Євген Степанович та представник адвокат. Адвокат. Прошу, так, минулого судового засідання судом, скажімо так, вирішувались клопотання перед початком судового розгляду. Ще є якісь є клопотання? Пане адвокат, представник?
Нема.
Немає, ваша честь.
Немає. Прошу. Суд надає вам представник слово.
Ваша честь, мої довірителі звернулися до суду із позовними вимогами про визнання за ними права власності на одну четверту кожного з них, тобто це Старущика, Старущак Галини Ярославни, Шалай Марії Євгенівни та Старущика Тараса Євгеновича по одній четвертій житлового будинку, що в селі Озерна по вулиці Мала Безкупчина, двадцять чотири А, Зборівського району Тернопільської області.
Позовні.
Підставою та предметом даного спору є те, що житловий будинок носив статус колгоспного двору, а відтак кожен із членів сім'ї голови двору, яким являвся Старущак Євген Степанович, мають право на частку, визначену законодавством, яке діяло станом на п'ятнадцяте квітня дев'яносто першого року. <clears throat> Тобто члени колишнього колгоспного двору мають право на виділ їхньої частки. Враховуючи те, що в сім'ї подружжя Старущиків шлюб припинявся, поновлювався, стосунки були різні, але коли остаточно повторно шлюб був розірваний в п'ятнадцятому році, Значить, Галина Ярославівна дізналася, що Starushchak, значить, оформив на себе це все майно і мотивував тим, що, так, що він є єдиний власник цілого будинку, вони там є ніхто, і, власне, стало питання чуть не їхнього виселення. Це і стало підставою для звернення до суду у зв'язку з тим, що ускладнилося право користування житловим будинком, в якому проживають, проживає, зокрема, колишня дружина відповідача Starushchak Галина Ярославівна. Значить, такі самі труднощі виникли і в інших позивачів, що й стало підставою звернення до суду, ваша честь. Всі викладені обставини, мотиви у нас зазначені в позовній заяві, не буду повторюватися, тільки зорієнтую суд на основні докази, які свідчать про право позивачів на виділення їхньої частки в колишньому колгоспному дворі. Це є виписка з господарської книги Озернянської сільської ради Зборівського району, зокрема, станом на п'ятнадцяте квітня дев'яносто першого року членами двору були три позивачі та відповідач у справі, тобто кожен з них має право на одну четверту житлового будинку в селі Озерна по вулиці Малобезкупчина, двадцять чотири А. Зокрема, при матеріалах справи знаходиться будівельний паспорт, <clears throat> яким підтверджується, що земельна ділянка для будівництва даного житлового будинку виділялася рішенням колгоспу імені Леніна Зборівського району Тернопільської області, датоване таке рішення, витяг з протоколу номер п'ять від двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, що стало підставою для надання йому дозволу на будівництво даного будинку, яке було зведено до дев'яносто першого року, в яке сім'я вселилася.
Ну, якщо взяти по позовній заяві, всі зареєстровані, всі проживають по даному житловому будинку, наскільки правильно суд розуміє, бо всі зазначили Безкрупщина двадцять чотири А. То все-таки чому, яка, яка, яка є необхідність поділу зараз даного житлового будинку?
Ваша честь, от підтвердження навіть такого супротиву зі сторони відповідача є те, що мої довірителі звернулися в інвентар бюро за отриманням технічного паспорту, а Starushchak Євген Михайлович Степанович, перепрошую, стверджує, що ніхто не має права без власника будь-що робити з його будинком. Ну, тобто він є одиний власник, і він це останнім часом не е, продовжує повторювати, стояти на тому, що тільки він і ніхто інший не вправі вирішувати будь-що з тим будинком. Моя довірителька, власне, навіть зверталася в поліцію з приводу цього, що він відключає їй газ.
Ну, зрозуміло. Добре. Є питання, відповідач, представник відповідача до представника позивача.
Є.
Прошу, пане Прикупчин.
Скажіть, скасували, ви ставите питання про скасування свідоцтва про право власності на нерухоме, на нерухоме майно.
Частково.
Е, на нерухоме майно.
Так.
Так. Скасування свідоцтва. Скажіть, чим порушуються права моїм довірителям відповідачам Старущак щодо скасування свідоцтва і чого воно є недійсним?
Тому що а, згідно даного свідоцтва,
Тобто, скажіть, яка норма закону говорить про те, що дане свідоцтво є недійсне, коли воно видавалося е, в тім році, коли був побудований, збудований будинок? Ви не тільки ставите це питання, і рішення ви ставите в першому пункті. Визнати недійсним, скасувати рішення виконавчого комітету. Що це рішення говорить? Про що воно було, це рішення?
воно говорить і підтверджує позицію вашого
Ні, в рішенні що було написано?
визнати право власності на житловий будинок за Старущуком Євгеном Степановичем.
Так.
Так.
Так. В десятому році.
Так.
В десятому році. В десятому році.
Ну, по-перше, про це не знали мої довірителі, що в десятому році приймалося таке рішення.
Зараз, зараз, зачекайте, рішення в якому році було все-таки? Оскільки тут зазначено в двохтисячному році, а не в десятому році.
Ну.
В двохтисячному чи десятому році?
Ну. двохтисячному.
В двохтисячному році, зрозуміло.
Ну.
дванадцятого жовтня двохтисячного року, так.
Так. Прошу, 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 вибачте.
Ваші довірителі, ваші довірителі про що не знали? Що що? Що вони, що власником є тільки Старущак?
Стоїть питання, що не, до того часу ніколи не стояло питання, що хтось звідти має вступитися. Значить, е, моя довірителька і вірніше мої довірителі стверджують, що е, відповідач у справі створює їм перешкоди у користуванні даним будинком.
Розумію. Створює перешкоди.
Так.
Чи є на то, які ви маєте докази, які говорять про те, що він створює перешкоди, чи ви зверталися в органи місцевого самоврядування, чи зверталися в міліцію і чи зверталися в суд про усунення перешкод?
Е, ну, до суду звертається власник, тому стоїть питання, що е, мої довірителі мають намір е, довести своє право на е, участь у цьому майні в плані того, що вони є співвласниками даного майна. Так, Старущак Галина Ярославівна зверталася в поліцію з приводу цього, що е, колишній чоловік відключає їй газопостачання в зимовий період в даному будинку.
Так. Які були міліцією прийняті міри?
Їй надано висновок, що підстав для порушення кримінального провадження немає, оскільки це є цивільно-правовий спір.
Добре, міліція встановила те, що були порушення, що він відключав газ?
Я перепрошую, відповідь я таку надала до матеріалів справи, з якою ви мали можливість ознайомитися.
Ні. Ну так я, я говорю вам, якщо є перешкоди, які є докази на те, що створювалися перешкоди, і міліція прийняла міри, заяви можуть бути писати, міліція повинна прийняти міри якісь.
Е, Міліція зазначила про те, що підстав для порушення кримінального провадження немає, а відтак е, дала роз'яснила право Старущак Галині Ярославівні звернутися до суду за захистом свого права. Що вона і зробила?
Скажіть, де, де зараз проживає е, ваші довірителі? На даний час?
Прошу?
На даний час де проживають довірителі ваші?
Що ви маєте на увазі, як де проживають?
Ну як? По якому адресу проживає? Що тут ясно я говорю? Де проживає? В Тернополі, в Зборові чи в Озерні?
Ну, ну, в Озерні проживає Галина Ярославівна і е, Тарас е, Євгенович.
Так.
Е, Шалай Марія зараз тимчасово перебуває за кордоном на заробітках.
Ну, якщо на, є на заробітках, чи зверталася Шалай, яка що на заробітках за кордоном, що їй створюють перешкоди, що вона зараз і ставить, ставить питання про визнання свідоцтва і рішення недійсним.
Ну, вона звернулася, враховуючи ту сімейну ситуацію, яка склалася е, між колишнім подружжям, значить, е, діти зразу звернулися до суду, що не є порушенням їхнім щодо визначення порядку захисту їхнього права.
Ну, якщо проживає зараз довірителька ваша, зокрема Галина Старущак проживає тут, які їй зараз порушуються права?
Я в черговий раз повторююся, їй створюють перешкоди у тому, що газ виключають і
Зрозуміло, ви сказали, газ прочекай, і ви зверталися в міліцію. Інших доказів нема.
е, ну, я думаю, що цього достатньо.
Так, ви вважаєте.
Ще є в мене запитання.
Чекай, чекай, і ви зараз дасте. Є порядок. Послухайте сюди. Так. Скажіть, коли вашим довірителям стало відомо про те, що є власником по рішенні будинку Старущак Євген?
Я стверджувати остаточно цього не можу, проте знаю точно, що донедавна проблем в тому, що між ними якби таких відкритих конфліктів не було, поки подружжя вдруге не розлучилося, що і стало, я так розумію, причиною того, що відповідач по справі бажає користуватися даним будинком, так як мені пояснили знову ж таки зі слів усіх довірителів, інтереси яких я представляю, що їм чиняться перешкоди.
Скажіть, а коли видавалося рішення, то я, чому воно, е, в чому ви вважаєте, що на Старущак, що воно було видано незаконно? Повинно було видати на скількох чоловік?
Тому що він не, він не, не є, являється єдиним власником. В такий спосіб порушено права інших співвласників.
Слідуюче питання. Скажіть, в якому, будем, в якому році був ем, е, введений в експлуатацію житловий будинок?
Він збудований до дев'яносто першого року, що не потребувало здачі в експлуатацію.
В якому році?
До дев'яносто першого року.
До дев'яносто першого року був збудований, так?
Так, він збудований в дев'яностому, якщо дивитися за документами, що в дев'яностому році, так.
Був збудований. Він збудований був. Скажіть, а прийнятий він в експлуатацію коли?
Ваша честь, я дала відповідь на це запитання.
Що не треба було приймати, так?
Правильно суд вас зрозуміє?
Правильно.
Правильно, зрозуміло. Добре, дякую.
Усе будівництво, яке збудоване до вересня дев'яносто другого року, не потребує здачі в експлуатацію.
Да?
Є з приводу цього постанова Кабінету міністрів, яка дає чіткі роз'яснення щодо дозволу на будівництво, яке збудоване після цієї дати, маю на увазі після серпня дев'яносто другого року.
Зараз, зараз. Так. Так, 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 так. Скажіть, а м, е, <clears throat> Starushchak, Starushchak Марія Тарас, м, вони є... м, Хто поїхав на заробітки? Марія?
Марія.
Так, Марія.
Марія. Марія. А яким, коли вона поїхала? Яким, який період часу вона поїхала? А відомо?
Я мушу тоді це уточнити в своїй довірительки.
Маєте можливість відповісти на дане питання?
На даний час, ваша честь, не маю.
Немає. Е, скажіть, чи Шалай Марія і чи Starushchak, е, також аналогічне питання з- разом з Галиною, чи вони зверталися і їм які перешкоди створюють? Виключав газ Starushchak Галині, а Шалай Марії і Тарасу?
Всі ці труднощі відчували і діти колишнього подружжя.
Від якого часу вони почували труднощі ці?
Відколи подружжя в другий раз розлучилося. А таке рішення приймалося шостого грудня, і
А, а вам, а вам е, е, Марія була, коли вони розлучилися вдруге, чи не була, чи вона поїхала на заробітки?
ваша честь, я не готова дати відповідь на таке запитання.
Зрозуміло. Зрозуміло. Що немає питань?
Ви б бажали щось е,
Так, я хотів за це запитання. Ви тут раніше не проводили, більше була другий е, суддя, вона більше знає. Що даний адвокат Жеребечко, вона більше є.
Ні, яке ви хочете питання задати?
Питання ви маєте е, по суті?
Ну, так, є. Так. Тарас, син мій, де він проживає?
В селі Озерна Львівського.
Адрес.
Село велике, вулиць багато.
По довіреності, яку мені надали, і по копії паспорта, село Озерне написано.
Ні, ви, ви говорите, що два перешкоди. Як він може дати перешкоди, як він не проживає за даною адресою?
Ваша честь, я маю на повноваження на звернення до суду, не можу.
Прошу, ви можете дати відповідь? Не можете. То не можете, то так і
Ну.
В паспорті пише село Озерне.
не можете відповісти на дане питання.
Тоді я доводжу, що Марій,
Далі питання. Зараз будете давати питання тільки.
Питання.
ви говорили, що я заборонив давати будь-які довідки з Б Т І. Хто звертався за довідками Б Т І?
За довідкою для виготовлення технічного паспорта зверталися троє співвласників: Starushchak Галина Ярославівна, Шалай Марія Євгенівна, Starushchak Тарас Євгенович. Заява підписувалася мною за наявними довіреностями, копії яких знаходяться при матеріалах справи.
Для чого була довідка, якщо довідка була в суді і документи були у вас? Для чого була та довідка? Другі документи.
Ваша честь, значить, при любому спорі рекомендується, значить, провести технічну інвентаризацію спірного майна, щоб розуміти стан його на сьогоднішній день. Оскільки матеріалами справи розуміємо, що води право власності готувалося двохтисячним роком, будівництво будувалося до дев'яностого року, а тому ми вважали за необхідне проінвентаризувати для того, щоб мати довідку, документ, датований теперішньою датою.
Хто повинен звертатися Б Т І за довідкою на дане було, на дане домоволодіння?
Ваша честь, от вам і додаткові підтвердження того, що відповідач вважає, що тільки він є власником даного будинку, але позивачі зверталися в інвентар бюро за, е, за моєю участі для того, оскільки вони вважають себе співвласниками, вони є співвласниками, а тому мали право замовити е, такий технічний паспорт.
І на чиє ім'я вибирався технічний паспорт? На чиє ім'я?
Е, на ім'я осіб, які зверталися, і на будинок, який є предметом даного спору.
А що даний будинок був поділений рішенням суду? Якщо паспорт на документи були на будинок, то як могли бути другі документи на других осіб? Рішенням чого воно ще відзначало?
Тобто, що дає та друга, друга довідка?
Я не розумію запитання, ваша честь.
Що вона дає?
Ваша честь, повторюю відповідь на поставлене вже раніше запитання. Любий майновий спір потребує огляду житлового будинку, його інвентаризації станом на сьогоднішній день, що дало можливість зрозуміти, чи не змінилися перестінки, чи нічого не помінялося у будинку, який збудований ще в дев'яностому році.
Ні, ви, ви сказали, документи ще виробляли другі. Так як мені сказали в Б Т І,